Миколаївич. Е, Гребенюк Ольга Миколаївна, Кравченко Ніна Федорівна, Губко Віктор Петрович, Стриж Микола Якович, Лукаш Любов Миколаївна, Левченко Любов Володимирівна, Туз Галина Іванівна. Ну, звичайно, я, Попова Тетяна Яківна. Далі. Яке питання було?
Чи був у вас випускний бал?
Ні, у нас випускного балу не було.
Тоді ще не було заведено.
Тоді не було, ми просто розійшлися, отримали свідоцтво.
Останній дзвоник був?
Да, останній дзвінок був.
Здали екзамени
Здали екзамени перше вересня, як обично. О, навчалися ми у школі, де зараз Карпець,
в старому приміщенні.
да, в цьому старому, старому приміщенні. Як уже сказали, перша вчителька була Косаченко.